Заказала цю приспособу, а балончик заправити не можу. Що я не так роблю?
Дивіться, поясню, як нею користуватися. У нас є отака приспособа, вона універсальна під отакий вихід балонів і під наші звичайні цангові горелочки. Дивіться, нам треба взяти великий балон. Великий балон п'ятдесят, десять літрів, п'ять літрів. Поставити його вище і обов'язково перевернути, великий балон перевернути, щоб він стояв вверх ногами, щоб газ тікав, то що заправляється не під тиском. Далі, якщо використовуємо цей балон, просто накручуємо. Якщо використовуємо цанговий, накручуємо перехідник, який йде в комплекті під цанговий. Накрутили його. Ось сюди, отак. Отак, ось сюди, отак ставляємо, провертаємо, зафіксували. Тут відкрили на великому крані балон, відкрили. Цей балончик должен бути внизу. Відкрили, обов'язково зважили, відтарували. Заправляємо на тридцять відсотків менше основного об'єму, який був по заводу. Відкриваємо кран, один кран, оцей, що напроти трубки. Газ починає йти. Газ йтиме до певного моменту, поки не виросте надлишковий тиск. Газ перестане йти. Цей кран закриваємо. На секунду відкриваємо вихід в атмосферу, стравили. Таких треба буде пару мані- маніпуляцій провести зі стравленням. І все заправляєте, головне важте його, будь ласка, щоб не більше заправили, щоб його у вас, не дай Бог, не розірвало.